Ми будемо молитися за тебе, наш солдате. Ми знаємо, що ти вистоїш в двобої і захистиш нас від ворога. Повертайся живим та здоровим та збережи нашу Україну. Ти наш герой.
Такі листи кравчині вкладають чи не у кожну пошиту флісову кофтину, балаклаву, шкарпетки чи маск-халати, які власноруч шиють вдома.
Більше 25 людей точно займається саме цим, саме шиттям, пошивом. Розкроєм зазвичай займаюся я, Олена кроїть. Ще дівчата є, хто готував нам викрійки, бо я сама не вмію шити професійно.
Швейний цех 39-ї жіночої сотні окремого приміщення немає. Закуплені важелезні згортки флісу тендітні дівчата щоразу доставляють у загальний штаб сотні, розташований у першому інтернаті. Тут роздають тканину колегам-швачкам, радяться, сюди ж і приносять готові вироби. Даша каже, особисто знайома далеко не з кожною помічницею.
Є там зовсім-зовсім старенька бабуся, яка вдома вона плете повільно, але теж хоче допомогти. Така пара носків, я сама в таких ходжу, у мене ще, мені в'язали ще до цих всіх подій. І це дійсно тепло. Тобто, якщо є взуття, навіть якщо воно не зимове, але вдягти отаку пару носків, то може там мінус там 30-20 і ні, але там до мінус 15 дуже тепло.
Хай вас зігріє тепло наших сердець. Юлія і Наташа. Це мої двоє дочок. Вони допомагають мені робити викройку, а так теплими словами.
До початку воєнних подій на сході країни мало хто з цих жінок професійно займався шиттям чи в'язанням. Олена, десятниця швейного цеху, скромно показує власноруч пошиті кофти.
Я займаюся цим вдома. Шиємо ми солдатам з фліса, який закупаємо, і шиємо кофточки. Вони теплі, зручніші, стараємося по потребностям, тобто під горло, щоб їм було тепло.
Поки державна машина проводить тендери на закупівля тканин, проводить інші бюрократичні процедури, менше ніж за один день дівчата встигають зв'язати пару шкарпеток чи пошити такий необхідний взимку маскувальний халат.
Їх часто використовують не тільки військові, а й мисливці.
Тканину для маск-халатів здебільшого приносять городяни. Інколи трапляється стара постільна білизна, навіть з орнаментальною вишивкою. Викройки роблять зі старих маскувальних халатів радянського зразка, щоправда, доводиться ці моделі модернізовувати.
Як оце зав'язати, я не знаю, на що воно розраховано.
Криворожанок, які мають принаймні кілька вільних годин у вихідний чи робочий день, представниці швейної сотні закликають зв'язуватись із ними через соціальні мережі. Роботи чимало, а шанс перемогти у нас один.